Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні я хочу спробувати зробити такий розклад з потоку. Я робила розклади на варіанти і буду продовжувати їх робити потихеньку. А це буде просто такий загальний розклад. І питання буде таке, що вам хоче передати Всесвіт. Ну, таке, трошечки таке філософське питання, але мені просто цікаво. Зараз от така в нас ситуація нестабільна. І от цікаво, на зараз, <clears throat> як от покажуть карти. Тобто, яку пораду або рекомендацію хоче от нам донести, ну, нам, людям, да, донести Всесвіт. І я зараз от просто задам питання і буду намагатися просто, як то кажуть, передавати інформацію. Що вам хоче передати Всесвіт на сьогодення? Колесо фортуни. Як цікаво. Ну, колесо фортуни каже про зміни. Колесо фортуни ще рекомендує використовувати як це, случай. Тобто звертайте увагу, коли трапляється якийсь такий, ну, як це сказати, гарний шанс, да? Гарний такий момент, фартовий такий момент. От, і, ну, намагайтеся от використати його, <clears throat> свою фортуну. Карти кажуть про те, ну тут може бути як в масштабі, да, стосовно України. От. Ну і так для кожної людини, що йдуть зміни, і все повертається до того, щоб берегти своє. Тобто намагатися втримати те, що, ну, от, якщо брати Україну, то те, що має Україна, ну і також те, що має кожен. І в руках тримати, і ногами, і руками, як то кажуть, тримати. Всі свої збереження, всі свої накопичення. Тому що може бути криза. Може бути криза. Можуть бути втрати. Може бути щось і втрачено. От. І по цим картам от мені хочеться сказати, що якщо щось має піти в минуле, якщо щось має закінчитися, то, ну, треба його відпускати. Треба йти в зміни, І відпускати те, що відходить. Те, що треба, воно з вами залишиться все одно. От. А саме те, що вже набуло свого, ну, от, завершення, те, що має закінчитися. Це може бути десь уже якась, ну, от така ситуація, яка вже тримає вас, ну, забирає у вас всі ресурси, доводить вас до виснаження. Ну і от карти кажуть, що це треба вже, ну, треба відпускати. Та буде йти стабільність. Треба відпускати, да, щось, що вже зайве. І на це будуть, от тут якось от будуть даватися шанси. От кому що, як рулетка. От, кому що. От. І десь комусь в якійсь мірі буде потрібно в своєму домі проявити силу. Щось відпустити. От. А десь проявити силу, щоб змінити, щоб, як це сказати, <clears throat> старе відпустити, а проявитися силою, ну, от, внутрішньою такою силою до нового. Або ну, Ну, от, наприклад, намагалися, намагалися щось тримати, а воно вже віджило своє. Якусь річ, якийсь предмет. Мені щось хочеться сказати <laughs> по цим картам, чогось такий приклад. От як, ну, от були старі інтернети, інтернет, да, був. А потім, коли стали, <coughs> коли стали вимикати світло, то треба було шукати альтернативу. І треба було переходити на інтернет, який працює без світла. І виходить, що отей інтернет, да, який був, і за нього трималися, то його треба вже відпустити. Відпустити те, що вже відходить. І у вашому домі буде стабільність, вона з'явиться, ця стабільність. От. Коли ви щось впустите нове, хоча для цього треба буде прикласти певні зусилля. Ну, для того, щоб провести новий інтернет, треба старий відпустити, да? А тут треба трошечки проявити зусилля, витратити час, щоб знайти нового провайдера, щоб там налагодити, як він працює. Ну, от, <laughs> якось такий мені приклад чогось прийшов. Тобто, все одно будь-які зміни, от, на відпускання за те, що трималися, <clears throat> будь-які зміни, вони все одно за собою будуть тягнути щось нове. І оце нове, для того, щоб воно набуло певної стабільності, то треба проявити свою таку внутрішню силу. Ну от, не знаю, <laughs> доступно пояснила чи недоступно, ну от якось так по цим картам получається. І колесо фортуни – це така, ну, карта долі. Тобто це те, що йде по долі. По долі. Те, за що <clears throat> Те, за що от довго трималося, але воно вже має піти. Ну, це вже по долі. Ну, от такий от. Отакий цікавий розклад. Отаку пораду хоче передати Всесвіт. Цікаво. Получається, тут получається так, що якщо от сильно триматися за те, що прикипіли, за те, до чого приросли, то воно навіть може піти, ну, в жертви. Воно може потребувати навіть певних якихось жертв. Ну, так от. Ну, і тут ще на дні колоди десятка пентаклів, яка теж каже про певні такі матеріальні обмеження, де вже, ну, от, ситуація дійшла до свого піку. Тобто розвитку немає. Далі розвитку вже не буде. Для того, щоб був розвиток, то це, ну, от, <clears throat> треба якось обнулити. А для того, щоб обнулити, це треба піти в зміни. Треба щось поміняти, вийти з зони комфорту. Піти в зміни і проявити свою внутрішню силу.
Ну, так, якось так. Все ж таки виходить, що треба відпускати. Треба відпускати за те, що тримаєтесь. Бо після цього навіть свято у вашому домі може бути. Ну, такий розклад. Ну, такий філософський розклад, філософська така тема, філософська така бесіда. От, просто отак от з потоку. Що вам на зараз треба почути, що на зараз хоче передати вам вищі сили. Дякую вам за увагу. От. Ставте подобайки. Пишіть, сподобалось вам, не сподобалося. Корисна така порада чи не корисна. Мені, як, наприклад, то є над чим задуматися. От. А я вам дякую за увагу. Пока-пока. До нових зустрічей!